Мої вітання, колеги. Сьогодні будемо робити першу профілактичну обробку по часнику. І перш ніж почнемо про препарати, хочу почати з захисту. Захисту себе в першу чергу. Тому що рослини ми захищаємо, а себе іноді не жаліємо. Тому ми працюємо з таким респіратором три М. Зверніть увагу, в деяких випадках респіратор продається окремо від фільтрів, фільтра треба купляти окремо, тому ціна може бути тільки за маску. Почнемо з цього, особливо якщо ви працюєте такими препаратами, як гербіциди, інсектициди, фунгіциди, обов'язково захист. Хай що люди кажуть, ходіть в респіраторі. Бажано в такому, а можливо і кращому, що захищає і очі, тобто пригодиться в хазяйстві. Тепер повертаємось до препаратів. Будемо вносити фунгіцид курзат Р, ось так саме Р, мідьвмісний, двохкомпонентний, контактно, контактно-локальної дії. З розрахунку, якщо на гектар норма до трьох кілограмів, якщо на бачок вносимо середню норму для профілактики сорок грамів. тридцять мінімальна, п'ятдесят грамів максимальна. Чому в грамах? Тому що він сипучий, відповідно, вам треба ваги, щоб були під рукою, інакше просто на не сипте. Далі амінокислоти Баклан торгової марки Долина з розрахунку сорок мілілітрів на десять літрів води. І вимпел два, ну ми, верніше, хтось випадково взяв не той вимпел. Вимпел К, це старий в нас лежав, треба повертатись. І вимпел два тридцять-сорок мілілітрів на десять літрів води. І таким будемо працювати. Заодно захист, плюс виведемо трохи стресу, адже попереду ще обробка ґрунтовим гербіцидом. Затягувати вже нікуди, тому якось так. Дякую за увагу. До скорої зустрічі.